Про те, що ви тут знаходитеся з особою, з якою познайомились.
Так, так, так.
Так?
Нічого такого.
Будь ласка, ви могли би тут, ну, роз, роз, Це ваші особисті кошти?
Авжеж. Так.
Е, інших коштів там немає?
Ні. Я не беру кошти за.
А це таке? А це що, що за гроші?
Це я колекціонер.
Це особисто ваші кошти.
Так.
Е, працівники прийти не можете так, щоб подивитися, чи нема там в дивані.
Що це розмовляти зробили.
Ну, добре. Експерт, заходьте.
Найти.
Так, а хто там? Не було
Видимо,
Не знаю, это
їхнє походження.
видимо, видимо, доллара США.
точно не мои.
Обратите внимание, понятые. Руками не трогай. Не, не трогаю ничего. Светится, да? В свете ультрафиолетовой лампы вы видите
Свечение, да.
Да, ви могли б, а, можливо, їх, да, розкласти, щоб подивитися, чи...
свечение.
Мгм.
Понятые, что вы видите? Вам видно?
Бачимо, що всі світяться, да.
Б двісті сімдесят дев'ять вісімсот чотирнадцять дев'яносто. Ну куди ви пішли?
На заключній стадії нами було проведено двадцять два обшука, в результаті чого нам було вилучено біля триста тисяч доларів. триста тисяч доларів. Тобто в дівчат, яких ми провели обшуки, не тільки це в сутенерів, звітників, ми провели обшуки, там вилучили таку величезну суму. Що хочу ще додати, що дівчата біля двадцяти років, які цим займалися, їздять на дорогих іномарках, Lexus, Maserati і Мерседесах, мають по дві-три квартири, які коштують від ста тисяч і вище. Самі розумієте, який обсяг там клієнтів і які в них там були доходи за заняття цим видом злочинної діяльності. В цю злочинну групу входило молоді дівчата привабливої зовнішності. Ці ціни були від тисячі до полтора тисячі і вище за секс-, за зустріч, тобто за надання сексуальних послуг. Відповідно, до клієнтів входили високопоставлені чиновники, бізнесмени, які можуть собі дозволити дати тисячу і більше доларів для того, щоб зустрітися з відповідною дівчиною. Затримали ми на першому етапі нашої операції чотирьох осіб, яким вже передано про підозру. Всі вони знаходяться під домашнім арештом, але проводяться зараз оперативно-слідчі дії, планується оголосити підозри іще мінімум десятьом, а то, а може і більше.